Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один». Кожному з нас хочеться жити у теплій і затишній квартирі чи будинку, мати безперебійне електро- та водопостачання, милувати око чистою та охайною навколишньою прибудинковою територією. Чи вдається це все зробити і від чого, власне, залежить комфорт? Про це і не тільки ми будемо вести мову із головою ОСББ «Мальвіна» міста Рівного Ангеліною Главацькою. Вітаю вас, пані Ангеліно.
Доброго вечора.
Пані Ангеліно, ви очолюєте одне із перших в обласному центрі об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків. Створене воно було на вулиці Білій. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви, власне, наважилися на такий крок ще тоді, у 99-му році.
Як ми наважилися, нас змусили, хіба тепер наважуються об'єднання створювати. ЖЕК ніякий не хотів нас брати, тому що у нас будинок був відомчий. І коли почали віддавати ЖЕКам, старий будинок 25 років. А для того, щоб взяти його на баланс ЖЕКу, треба було робити капітальний ремонт. А капітальний ремонт ніхто не хоче тепер робити. Це великі затрати. От і вговорили мешканців, знайшлися такі люди, які повірили. І вирішили зробити комунальники, так.
Це хто, комунальники тоді переконували, чи хто? Які аргументи до вас тоді знайшли?
Ну, сказали, що це буде дуже вигідно, дуже добре, краще, ніж ЖЕК. А розумієте, коли це перше, то всі думають, що це вже дійсно буде дуже добре. Бо зараз
Скажіть нам, який у вас, скільки квартир у будинку, який будинок, який вік його?
будинку зараз 36 років. Будинок наш старий, п'ятиповерховий, коридори такі довгі, колишні. Це була будинок малосімейного типу, для малосімейних, тому що тоді будувалися будинки, і тут люди довго не жили, рік-два получали квартири, і їх влаштовувала така була малосімейка, а потім ніхто не захотів брати на баланс цей будинок.
Угу.
І так створилося ОСББ «Мальвіна».
Наскільки я знаю, згідно із законом, коли створюється ОСББ, держава повинна надати кошти на капітальний ремонт, на вирішення найбільш таких нагальних проблем, які існують у житловому будинку. Чи була така допомога надана вам тоді?
Держава повинна надати, але вона до цих пір нам зовсім нічого не надала. Ми все робимо своїми силами. У нас навіть дах не закривався, у нас підвал не закривався. А зараз ми це все самі налагодили. Воно дуже важко, звичайно важко, тому що люди не привикли. От. Але ж нічого, помаленьку самі робимо, влада нічого.
Як вдавалося вам тоді? Вас, до речі, відразу обрали головою ОСББ?
Ні, мене обрали через рік, була Цимбалюк головою, вона рік попрацювала, поїхала в Італію і все залишила. Одні папки, які я прийняла. Мені ніхто нічого не передавав. Ну, це починайте, можна рахувати, що я почала із нуля.
Як люди, власне, от сприймали тоді на початку? Ну, як перший рік ви, очевидно, хоча ви живете ж в тому будинку, правильно?
Так, я живу, так.
То ви знаєте, як спочатку було, як люди сприймали створення ОСББ і те, що їх фактично кинули на виживання, мабуть.
Ну, люди по-різному, як які сприймали. Тому були такі люди, які зразу і продавали свої квартири, тому що це малосімейка, в нас в більшості одноквартирні квартири. То їх зразу і попродали, їм було все рівно. Їм навпаки краще, що коли об'єднання, коли приватизовані квартири, тоді вони можуть їх продати, тому що квартири були не приватизовані. А зараз, які люди живуть, ну, багато дуже що є людей, які жаліють, що зробили об'єднання. Ну, звичайно.
Жаліють все ж таки. З якими проблемами довелося зіткнутися тоді, на перших порах?
Перша проблема, яка в нас була, це коли в нас не стало в будинку світла. У нас згорів кабель. І вже працювала я, скільки я виїздила в Рівне енерго, там навіть не хотіли зі мною говорити, тому що чомусь рахували, що це кооперативний будинок. Вони навіть не сприймали, що таке об'єднання. І ми самі мусили збирати гроші, і це все за власний кошт робити. Люди самі виходили, копали траншею, шукали, де в нас поломки. Ми наймали людей, платили за це. І платили, звичайно, своїми коштами. Ну, були такі квартири, які до цих пір ще не заплатили. Ну, вже нема на що розраховувати, вже вони не заплатять. Потім нас тепло проводили, теж ніхто нам нічого, скільки ми ходили в комуненергію, виходили, ми мусили самі купляти за свої гроші трубу і проложувати її. Нічого зробили. І тепер в нас
Тобто це, окрім традиційних всіх вкладів і сплат, які здійснюють люди, це були додаткові витрати, які повинні були нести люди.
так. Ми збирали ще додатково. Ми збирали, ну, не побагато, по 25 карбованців. А в цьому році ось ми зараз зробили двері вхідні, тому що вхідні двері в нас були ще тоді, як будувався будинок. Вони вже такі страшні. Люди здавали всього-навсього по 30 гривень. А далі ми з квартплати взяли. Ну, у нас малий будинок, у нас 75 квартир всього-навсього. То в нас немає такої можливості. В нас немає, в нас так гроші розраховані, що навіть ось взяти якусь, купити канцтовари ми не купляємо. Ми купляємо за свій кошт.
Якщо порівнювати, як було, коли обслуговував ЖЕК, і як стало, коли створилося ОСББ, чи важче, чи легше?
Ну, в нас відомчий будинок був, то набагато було легше. Тому що десь щось сталося, ми зразу йдемо, кажемо, нам і електрики, всі приходили, все робили.
І все це, в принципі, лягало не на плечі людей, правильно?
Так.
Наскільки я знаю, ви зараз найбільше проблем маєте із енергетичною компанією. Я навіть знаю, що у вас були судові позови в зв'язку з цим. Чи, по-перше, з чим вони були пов'язані?
І як виник, власне, оце виникло непорозуміння чи не співпраця, скажімо так?
Був. Ми не можемо назвати навіть не співпрацею, тому що скільки я туди ходила, розумієте, як нас зробили. Всі мешканці Рівного платять за електроенергію по 28 копійок за 1 кіловат. А ми платимо по 36, це на 8 копійок більше за 1 кіловат. І люди цього не можуть сприйняти, і я їм не можу правильно пояснити, тому що вони дзвонять в Рівнеенерго, а їм там відповідь. Всі мешканці Рівного платять по 28 копійок, а чому ви по 36, ми не знаємо. Коли я туди звертаюся, мені навіть листа не дали спочатку офіційного. Я зверталася в антимонопольний комітет, я зверталася в Рівне в комісію територіальну по енергонагляду. Ну, прийшла мені відповідь, і нас рахують, що ми населений пункт.
Це як один будинок, як населений пункт?
Тому от так, і ніхто навіть не прийде подивитися, який це будинок. А це населений пункт рахують із-за того, що в нас загальний лічильник. Мешканці будинку мають в своїх квартирах лічильники, але вони не на коридорі, а в квартирі. І вони нам сплачують, а ми сплачуємо вже в Рівнеенерго по загальному лічильнику.
По загальному лічильнику.
У нас в Мальвіні втрати. Звичайно, ви самі знаєте, що люди стопроцентно не платять. Але ж нічого, все одно ми якось уже так навчилися, ну і люди не хочуть ніяк, я ж кажу, змиритися з тим.
Змиритися з цим.
Не можу змиритися я з тим. І все-таки треба його ж все рівно якось вивести і доказати, що це неправильно. У нас немає ніяких, у нас електроплит навіть немає. У нас квартира і тільки люди користуються електроенергією, так як всі побутовими приладами користуються. А підсобних приміщень у нас немає ніяких, щоб якісь були підсобні приміщення. От. Ну і не можемо нічого ми з цим зробити.
Пояснення енергопостачальна компанія якісь вам надавала, і от чим, власне, завершилися ті судові позови, які були?
Нічого, так і платимо по 36 копійок, а судовий позов, то в нас давно вже він був. Там вже ми все заплатили, ми розбили були.
Тобто все ж таки ОСББ не виграло.
Нас був ні, ми не виграємо. Коли в нас є борги, то ми не виграємо. Тому що це закон.
Борги у вас по чому?
У нас зараз борги тільки по теплу. По електроенергії ми розплачуємося кожний місяць згідно рахунку. Ми подаємо показники лічильників, у нас два лічильники, і все ж таки по 36 копійок.
І все ж таки по 36 копійок.
У нас є у будинку мешканці, які користуються пільгами, які користуються субсидією. Субсидія і ні субсидія, ні пільги нам не вертають по 36 копійок, тільки по 28.
Тобто ту різницю ви мусите сплачувати так, якби за власний рахунок
Ми мусимо сплачувати, так. Ну де ж нам гроші брати, якщо ми неприбуткова?
організації.
Так.
І з цим ми ніяк не можемо змиритися.
Влада місцева, наскільки йде вам на зустріч у вирішенні, скажімо, таких конфліктних питань чи непорозумінь? Чи от за всі ці роки, з 99-го року, в принципі, досить багато часу пройшло, чи було якесь сприяння і допомога?
Досить багато часу я писала листи, писала я, і мені прийшла відповідь з управління комунального господарства, тоді ще Собчук був за підписом його, що ви є юридична особа, у вас є статут,
Це з управління житлово-комунального.
у вас є печатка, от і керуйте, от і робіть. Отакі для мене були всі відповіді, якщо я писала і якщо я ходила. Далі як можна йти? Вже немає що йти і що рішати.
Тобто, пані
Невже статут може щось рішити? Статут і печатка – це ще не все.
Ангеліно, зараз місцева влада активно переконує мешканців багатоповерхівок створювати об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків. І при цьому обіцяє і фінансову допомогу, і ремонти, і сприяння у всіх, скажімо так, законодавчих таких різних нормативних нюансах, яких люди можуть не знати. Ви вже як людина, яка має певний досвід, що б ви насправді порадили людям, які ще не знають, чи вступати їм у ту річку, чи не вступати?
В ту річку можна вступати лише тоді, коли здається новий будинок. ОСББ як зразу організовується. Ну, якщо люди купляють квартири, тому що зараз все платно, якщо вони купили квартиру, то в них є можливість її оплачувати. Це не буде так, як в нас. Но я рахую, що саме найкраще – це не об'єднання, а це ЖЕКи. Тому що об'єднання в нас немає за що держати електрика, тому що немає чим платити. Ми не можемо сантехніка оплатити. А ЖЕКи, вони мають такі одиниці, і не одну одиницю, і в них є служби. Вони можуть це все робити. Я рахую, що тільки ЖЕКи.
Тобто не варто створювати,
Не варто створювати об'єднання. Хто хоче об'єднання створювати і цікавиться, будь ласка, я можу показати, можуть приїхати, подивитися будинок, подивитися документацію, подивитися ці листи, які мені відписують. Тому що в мене кореспонденція вхідна з 99-го року.
тобто того обіцяного, як кажуть, 3 роки ждуть, та?
Обіцяного? Так.
Але вже ці 3 роки теж затягнулися.
А ми чекаємо 11. 11 років чекаємо, ніхто нічого.
Як зараз вдається мешканцям, скажімо, вирішувати проблеми, які виникають, от, скажімо, зненацька там почала протікати покрівля, чи якісь інші, от, якісь неполадки із водопостачанням? Вам потрібно наймати фахівців?
Якщо так, ми наймаємо. Якщо водопостачання, щось таке, що в нас от трубу прорвало, ми викликаємо із домової служби, приїжджають, нам ремонтують.
І тоді ми оплачуємо, але ми ж втрачаємо теж гроші.
Вартість ви відчуваєте, що ви більше платите чи ні?
Ну, звичайно, звичайно, я тільки хотіла сказати, що в цьому відчувається. Так само електрик. Бачите, як 35 років будинку, електрика, яка проводка колись була. Колись тільки лампочки, де в кого був телевізор, а зараз пральна машинка, комп'ютери, значно більше навантаження.
Навантаження значно більше.
І в нас не видержують, ми дуже часто визиваємо електрика. І так же само ми визиваємо електрика, от якщо по стояку немає, є люди, що от скидаються по 10, по 20 гривень, по скільки треба, стільки заплатять. А є такі квартири, що не заплатять. І знову ми мусимо викручувати з квартплати, якої нема, бо кажуть, ми платимо квартплату, куди вона йде? От іде та квартплата.
Люди так само платять квартплату, тільки вже в ОСББ.
Люди квартплату платять нам в ОСББ і платять значно менше, ніж платять в ЖЕКах.
Тобто все рівно є якась певна... На якомусь етапі є економія, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, як вам вдається знаходити спільну мову з людьми? Все ж таки бувають різні ситуації, різні люди абсолютно живуть у різних квартирах. От до вас, як до керівника ОСББ, чи є довіра людей і чи завжди вдається вирішувати все без конфліктних, скажімо так, моментів?
Ви знаєте, що ми збираємо збори, ну, дуже мало людей виходить, дуже мало людей, скільки ми їх просимо по квартирах і обяви висять, все. От. Я неодноразово зверталася, може я вам не подобаюся, будь ласка, виберіть когось іншого, може молодшого, може хтось більше буде справлятися, щось краще робить, може мене не хочете.
Когось іншого?
Ну це вже було роками. Я кожний раз на зборах це питання піднімаю. Ну ніхто не хоче. Такої роботи, я думаю, що бачите, не дуже хочуть сприймати.
Ви, власне, вже практично 10 років очолюєте ОСББ.
Так.
Найбільші труднощі, от що вам найважче у роботі?
Найважча праця з владою.
Тобто нема того порозуміння, яке би мало бути, на яке ви розраховували?
Немає. Немає, нас не хочуть, бачите, приймати, нам треба десь до когось на прийом попасти, треба брати, іти депутата шукати. Так же ж не приймуть.
Угу.
От, хочеш в управління попасти комунального господарства, я завжди ходила, я записувалась на прийом. Сидиш під дверима, і це голова ОСББ чекає, щоб вирішити якесь питання. А так по-всякому люди вночі буває, що прорве тепло і стукають у двері, тому що я в тому будинку живу, відкриваю, йдемо, визиваємо, допомагаємо людям. А що ж, треба допомагати, хтось мусить працювати.
Раз взяли на себе оцей важкий хрест.
Раз взяла такий тягар, так, це важкий тягар, тому що це праця з людьми. Це не з одною людиною. А люди хочуть, кожна квартира тепер хоче, щоб було так, як вони хочуть. А криша в нас взагалі ніхто ні разу її не ремонтували. Капітального ремонту криші ніхто не проводив за стільки років. Рубероїд, він 5 років в нього гарантія, а вже 35.
І тічуть, дуже протікає криша. Так ми вже робили так, що люди купляють матеріал і в рахунок квартплати ми їм так погашали, тому що інакшого виходу нема. Не можна ж дивитися, коли капає на голову.
Ну, це в першу чергу потерпають ті, хто живе на верхніх
Хто на п'ятому поверсі?
Зрешти людей подібна, скажімо, плата не знімається на такі речі, хоча покрівля ніби для всіх спільна.
Ні. Покрівля для всіх спільна, ми збирали гроші і говорили, що давайте будемо збиратися і щось робити з кришею, але треба буде ж не менше як по 100 гривень. Люди сказали ні. Нам не тече, а кому на п'ятому тече, нехай ті збирають.
Що це дорого? Бачите, тут теж спрацьовує певний егоїзм кожного.
Так, так. Я ж кажу, людей вже стали, поприватизовували квартири і вже кожен тільки за себе дбає.
Якщо певні якісь проблеми, ви вже за електропостачання сказали, є ще такі газові дуже небезпечні, скажімо, системи. Ви яким чином вирішуєте, теж домовляєтеся із газовою службою?
Ми зразу дзвонимо.
От, власне, чи можна було б, скажімо, все рівно в будь-якому разі потрібно обслуговувати будинок? Чи могло б ОСББ за свої кошти найняти такого фахівця на постійній основі? Це може бути і електрик, і газовик, і сантехнік.
Якщо такий будинок, як в нас, що малий 75 квартир, в нас немає чим оплачувати.
Тобто неможливо.
Це неможливо. Якщо великий будинок, то там можна, якщо, бачите, в людей є трьохкімнатні, чотирьохкімнатні квартири, двохкімнатні і кілька під'їздів, є по 5, по 6 під'їздів. А в нас один під'їзд.
Пані Ангеліно, я знаю, що згідно закону земля під будинками ОСББ і прибудинкова територія теж мала би належати мешканцям, які живуть у будинку, власне, в якому створено ОСББ. Як у вас подібні питання вирішувалися, чи не вирішувалися, чи взагалі не ставилося таке питання?
Ні, це питання в нас ставилося, і можна сказати, що воно вже в нас майже вирішено. Тому що вже була одна сесія міської ради, ще буде друга сесія. Головне, все заключається в грошах. Коли я перерахую гроші, тоді буде вже документація <laughs> готова.
Тобто на сьогоднішній день у чиїй власності земля?
На сьогодні перший етап пройшов у нас. Вже ми одну сесію пройшли. Земля буде приватизовуватись у нас на всіх. Я ж кажу, що вже у нас займаються цією документацією і вже буде земля наша. Тому що нам треба кришу робити. От я і пішла, що зробіть нам хоч кришу, допоможіть. Він каже, треба приватизувати землю. І оце ми землю...
Тобто в нас одна проблема зачіпляється за іншу і...
Так, для того, щоб зробити кришу, нам треба приватизувати землю. Для того, щоб приватизувати землю, треба час, треба кошти.
Покрівля наразі буде знову ж таки не перекрита, не перемонтована.
От, то я не знаю, цього літа покрівлю ніхто нічого нам не зробив, тому що ще земля була не приватизована. Дуже довго і документація робиться і все. Ну, і вже до кінця зими документація буде закінчена, то я думаю, можливо, на літо влада щось подумає.
Хоч в чомусь за 11 років вам якесь сприяння і фінансову допомогу.
Ні. Так, так. Це ж треба за стільки років і комунікації всі поміняти було б, щоб хоч допомогли.
Скажіть, будь ласка, я знаю ОСББ, які принаймні деякі свої нагальні проблеми намагалися вирішити, беручи участь у міжнародних проєктах, скажімо, які фінансують ПРООН. Ви ніколи не брали участь у розробках подібних проєктів, програм?
Ми ходили, ходили і сиділи. Ми навіть проект були склали собі, кошторис ми склали на кришу. От. Люди не здадуть таку суму грошей, тому що там треба ж 20%, щоб стали люди.
Принцип співфінансування.
Так, тому що в нас на рахунку немає таких, бачите, в нас тільки квартплата і все. Ми в оренду ж нічого не здаємо, у нас нема прибутку ні від чого, а квартплату теж ж не всі платять.
Впливати на неплатників якимось чином вам вдається чи ні?
Дуже важко зараз впливати. Підготовила всі документи, все в суд. Треба держмито. Держмито платити. Написано рішення теж є міської влади, тільки там було, що платити в обласний бюджет. Хто платить в обласний, да, звільнити від сплати в обласний бюджет. А зараз судовий збір йде в республіканський.
Угу.
І все. І вже ніхто позовних заяв не бере в нас, треба тільки платити знову грошима.
І так у вас ця програма зависла.
І це ми ніяк уже теж не можемо, тому все зависається в грошах. Ну, все рівно будемо. Нічого, трошки люди зараз почали більше. От які були в мене боржники, так, пройшлись ми по тих боржниках, вони нам прийшли, самі порозбивали, давайте ми вам так заплатимо, так.
Активними.
Ну, раз в людини немає грошей, ми розуміємо, ми входимо в те положення. За два, за три рази вони нам заплатять, тому що от в нас тільки борги по теплу. Це теж великий
Угу. Загальний борг великий чи ні?
36 тисяч у нас був борг. 36 тисяч, а бачите, нам нарахували ще інфляцію, пеню, і в нас він все збільшується.
І це для людей ще додатковий тягар.
А це для людей ще додатково. А люди ж не хочуть того платити. Вони ж не сприймають, що от вони не платили. Ну, є такі квартири, що ми сказали, будуть платити.
Щось за ці роки вдалося вирішити таке кардинальне силами ОСББ чи ні?
Ну, це що землю приватизовуємо, за ту кришу наче вже рішається. От. А так оці труби всі, що в підвалі в нас тічуть, визиваємо, ремонтуємо. Ну, всі такі поточні ремонти виконуємо вчасно.
Скажіть, є мешканці квартир, які бажають встановити автономне опалення?
Ну, зараз ніхто до мене не звертався, а взагалі в нас з автономним опаленням 3 квартири. Зараз же ж не дозволяють вже автономне
А це не розбалансовує централізоване теплопостачання?
проводити. Розбалансовую.
Тобто у вас є з цим певні проблеми?
Так.
І ви надалі, до вас звертаються, я так розумію, щоб людина встановила автономне опалення, вона все рівно повинна взяти дозвіл голови ОСББ.
Так.
Звертаються люди з подібним?
Зараз уже ніхто не звертається, тому що все одно, хоч я дам їм дозвіл, то в управлінні комісія спеціально засідає, їм дозволу не дадуть.
Тобто, якщо робити такий невеликий підсумок, говорити про ОСББ, кажуть, що держава хоче таким чином позбутися відповідальності за житлово-комунальну сферу, за будинки, особливо будинки старші. Ви погоджуєтеся з такою версією чи ні?
Звичайно.
Тобто вам на власному прикладі
Так, так.
насправді вдалося переконатися.
Так, так.
Скажіть, якщо би зараз вам вдалося звернутися до влади, з якими ви насправді питаннями, проблемами, от, скажімо, звернулися до міського голови чи начальника житлово-комунального управління?
Насамперед я просила б так, по черзі зробити кришу. Це саме в нас головне болюче. І тоді робити треба нову проводку. Нову проводку міняти, всі труби треба міняти. Бачите, як в нас люди міняють. Приватизована квартира, значить, в квартирі вже все твоє. Вони роблять ремонт і в себе труби вони міняють. А в підвалі, так, а те, що в підвалі, то вже ми мусимо.
А те, що за межами квартири?
І нам дуже важко з домової служби визивати спеціалістів, тому що ми визиваємо спеціалістів, що вони несуть за свою роботу відповідальність.
Чи встановлені у вашому будинку прилади обліку і наскільки вони допомагають економити чи навпаки?
Загального в нас немає. У нас оце тільки що загальний лічильник по світлу, і колись спочатку в нас був лічильник на воду. Но він так рахував воду, що люди по 20 гривень платили за воду років 7 назад, коли вода стоїла копійки. Дуже він намотував. Ну, там розбивали поквартирно, скільки мешканців прописаних, то було дуже дорого. Вода була дорога, але ж все-таки ми добилися, що дійсно той лічильник показував неправильно.
Я неодноразово ходила з тим лічильником. Ну, довели ми, що він дійсно не такий, як треба, ми його зняли, і більше в нас лічильника нема, люди попроводили собі в квартири лічильники. А в 2010 році, так як в нас такий будинок п'ятиповерховий, малесенький, то поставили лічильники газові, безкоштовно ставили.
Це Рівнегаз.
Так, Рівнегаз. Хто писав заяви, вони безкоштовно поставили. Ну і, звичайно, що є економія. Хто хотів з людей поставили, то є економія. Якби ще поставили нам тепловий лічильник, так як газовий поставили, але тепловий нехай би поставили навіть загальний в підвалі, ми мали б велику економію, тому що дуже погано топлять.
Невдоволені мешканці якістю опалення.
Незадоволені якістю палива. І коли була Рівне комуненерго опалювало, було набагато краще, тому що можна було позвонити в котельню, можна було сходити в котельню. Якось було вирішити легше питання. А зараз Рівне теплоенерго, ви знаєте, що навіть в котельні двері не відкривають, коли заходиш. Нам сказали не відкривати. На вулиці плюсова температура. Ну, так зробіть нам, будь ласка, перерахунки. Будуть перерахунки.
Тут, до речі, багато людей піднімають от подібні проблеми.
Перерахунків немає, рахунки висилають. Так, і не хочуть люди так і платити.
2 місяці було тепло, а квитанції присилали такі, як за повноцінну подачу тепла.
Так.
І тут вам також на зустріч ніхто не йде.
Ніхто не йде.
Пані Ангеліно, якщо говорити в цілому за систему житлово-комунального господарства, чи потребує вона змін? Яких, чи це в першу чергу мають бути фінансові зміни, чи це насправді мають бути зміни у законодавстві? Щоб от насправді, коли люди створюють ОСББ, щоб вони знали, що є закон, який захищає повністю їхній інтерес.
Якщо буде правильно сформований закон, і закон цей буде виконуватися владою, то тоді можна створювати ОСББ. А якщо немає такого закону і влада не дивиться на той, що навіть і є, вони обіцяють, ви тільки зробіть об'єднання, ми вам допоможемо. Ніхто не допоможе. Нема що навіть вірити.
Ще люди піднімають одну таку проблему при створенні ОСББ, кажуть, що дуже важливо, щоб очільником чи головою ОСББ була людина, якій насправді всі довіряють. Ви відчуваєте оце довір'я від людей?
Ну, я вже говорила, що, мабуть, такі люди довіряють, раз не хочуть обирати другого голову.
Конфліктувати вам доводиться з людьми час від часу?
Ну, я не сказала би, щоб так конфліктувати, але ж без того теж не обійтися. Люди не платять, бачите, мають гроші, не хочуть платити. От я не буду платити. Ну, так мусиш і конфліктувати.
Ви на сьогоднішній день шкодуєте, що було створене ОСББ?
Да.
А те, що ви...
Краще були б передали нас ЖЕКу, і було б набагато краще. Бачите, ЖЕК має машини, ЖЕК має двірників, ЖЕК може прийти траву скосити, а я можу цих всіх людей наймати і всім платити. У нас трава росте, хто мені її скосить? У мене коси немає, я косити не вмію, і я можу заплатити. І так все.
Пані Ангеліно, будемо дуже сподіватися на те, що сьогоднішній наш ефір насправді подивляться ті, хто мав би його подивитися, і хто насправді дуже багато обіцяв людям, які наважилися на крок і пішли жити і створили ОСББ. Тому будемо вірити у те, що влада насправді хоч якесь сприяння те, яке на її рівні можливе, вона виконає. Я вам наразі дуже дякую за те, що ви прийшли до нас у студію, що ви поділилися своїм досвідом. Будемо сподіватися на зустрічі в майбутньому і будемо вірити в те, що у вас буде якомога менше проблем насправді у людей, які створили ОСББ «Мальвіна».
Будемо вірити і надіятися. Дякую.
Спасибі вам. А телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Один на один» ми говорили про реформи в житлово-комунальному господарстві із головою ОСББ «Мальвіна» міста Рівного Ангеліною Главацькою.
Дякую.
У студії працювала Світлана Сабанюк. До зустрічі за тиждень.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.